Раз в рік пишіть листа своїм дітям. Моя вам порада. І обов'язково від руки. Лист, який він прочитає, коли стане вже дорослим. Розкажіть йому там, знаєте, забавні історії, які з ним трапились за цей рік, про труднощі, радощі, про те, що було важливого в його житті, що ви думали про його майбутнє, ким він виросте, який він буде на слідуючий рік. Ну, можна доповнити фотографіями і записочками, звичайно, обов'язково написати, як ви його любите, і слова любові, великі слова любові. Ну, ми ж дуже любимо своїх діток, особливо, коли вони манюсінькі, 2-3 роки. Складіть це в папочку і забудьте до слідуючого року. І так кожен рік. А коли дитинка виросте і стане дорослою, віддайте їй цю папочку. Я б хотіла таку папочку отримати. Ви знаєте, вона стане в його дорослому житті таким безцінним хранилищем батьківської любові, якої нам так не вистачає, коли ми стаємо дорослі. І пам'яткою про своє дитинство щасливе. І в тяжкі хвилини, і в радісні теж. Ви знаєте, вона буде для вашої вже дорослої дитини такою опорою і пам'яткою про те, як її любили батьки, і про те, як ваша любов її підтримує вже і в дорослому житті. Цю пораду я прочитала в дуже розумної жінки, до якої я дуже часто спілкуюся, психолога, і я пожаліла, що я не воспользувалась цим і не знала цього раніше, і не додумалася. Тепер я буду писати це своїм внучкам. Але це вже буде, звичайно, не зовсім те. Внучки – це є внучки, а от діткам в самий раз. Так що хочу вам посовітувати це робити. Мені кажуть, така класна ідея. Така класна. Я б хотіла отримати папочку з такими листами з свого дитинства, де б мені розказували, як мене люблять.